Ще одна мешканка Коломийщини відзначила столітній ювілей. Цього разу свято завітало в обійстя Василини Мегедин з Турки. Привітати ювілярку прийшли і представники влади. Про сотий день народження детальніше в сюжеті.
Василина Мегедин прожила все своє життя у рідному селі. Вона запам'ятала часи Австро-Угорщини і Польщі, німецьку окупацію та радянську еру. Жінка розповідає, що тішилася здобуттям Україною незалежності. Бабуся каже, що життя було важким, але дякує Богу за те, що змогла прожити так багато років.
Була біда по вуха. А, а відтак вже прийшли москалі, було трохи біди, а потім вже було добре. А тепер Україна найжиє, най, ну, гарно вам сказати, найжиє, бо добре, за Україну добре, що нема казати.
Василина Василівна народила двоє дітей, зараз у неї три онуки, п'ять правнуків та одна праправнучка. Тішилися столітнім ювілеєм і гості, що завітали до обійстя Мегединів. Сільський голова Любов Червінська зачитала листа від президента України Віктора Януковича, а начальник управління агропромислового комплексу Петро Гайдайчук передав щирі слова від очільників Коломийщини Михайла Негрича та Богдана Болюка. Привітати сивочолу турківчанку прийшли діти, онуки та й загалом вся велика родина. З Турки Богдан Малецький, програма «Події ен те ка».